Хочу всі товари з вашого магазину. Пакуємо замовлення разом, а паралельно хочу розповісти одну дуже кумедну історію. Якось мені написала дівчинка, яка відразу заявила, що хоче купити кожен товар у моєму магазині. Здається, це був найкращий момент у моєму житті. Я вже уявляла собі, як перераховую прибуток, складаю пачки купюр і готуюся до статусу бізнес-леді року, але, звісно, радість тривала недовго. За хвилину вона пише: на 100 гривень, скиньте фото. В цей момент у моїй голові наче вимкнули світло. Я просто уявила, як зараз кілька годин буду фоткати весь магазин заради цієї суми. Гаразд, би вона обрала щось конкретне, але ні, кожен товар, але на 100 гривень. У голові відразу склалася картина. Я стою, відміряю по кусочку всього, що є в наявності, одна наклейка, один брелочок, 1,5 сантиметри постера. А може, й просто потрібне найдешевше повітря з коробки з мерчем? Я навіть почала уявляти, як виглядало б це замовлення. Мікроскопічна стопочка товарів, упаковка, вартість якої дорожча, ніж вміст, і мій страждальний погляд, бо я щойно витратила купу часу на фотосесію заради 100 гривень. Ну а чим це все закінчилося? Звісно, нічим. Я пояснила, що це так не працює, і дівчинка просто зникла. Але відчуття того, що хтось хоче зібрати із мого магазину пазл за мінімальну суму, залишиться зі мною надовго. Пишіть в коментарях, а як би ви вчинили в такій ситуації, чи влаштували б фотосесію? Бажаю гарного дня!